Добрий день, любителі винограду. Сьогодні одинадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось і ми розпочали відкривати свій виноградник. Ну, на часто задаваємо таке запитання, чи відкрили вже, чи відкриваєте. Я вам хочу відповісти таким коротеньким відео. Так, я розпочав відкривати виноград. На сьогоднішній день, як бачите, ну, на сьогоднішню хвилину вже два ряди відкрито. Будемо продовжувати далі відкривати. Я думаю, сьогодні ми ще пару рядочків відкриємо. І завтра там залишиться, можливо, один рядок, а будемо дивитися і ще один участочок. Рядочка, завтра закінчимо відкриття. Ну, максимально я скільки міг, скільки я тримав, е, хотілося е, подовше, скажімо так, потримати, тому що, ну, це не, не аномальне оце тепло, ну, трішки насторожує, як сказати. Да, температура на сьогоднішній день, ну, на сонці вище тридцяти градусів, в тіні двадцять п'ять двадцять вісім показує це, ну, скажімо так, ну, не то, що травневі температури, а можливо і температури червня на даний час стоять. Ну, ну що, що поробиш, це природа. І тому, е, скажімо так, земля почала різко прогріватися і брунька почала трогатись. Але, як бачите, ось хочу вам показати, дивіться, ми відкрили вже деякий, це іменно сорт клубнічний. Ось де була брунічка ближе до гори, до землі, там був, ну, вже майже вона почала, скажімо так, проростати. А ось де були прямо в землі, дивіться, на цій стороні вони майже, майже ще всі сплять, ну, набухають, ну, нічого страшного, ми відкрили, то все чудово. Ось ця брунька була, земля вже просіла на горі, дивіться, як вже розпустилася. Аби все було відкрито, можливо, б було більше. Ну, на даний час нічого я не хвилююсь, на, навпаки, я е, ну, задоволений, що брунька ще в такому стані. Ну, тому що, ну, не знаю, будемо дивитися, що воно буде далі, але такі аномальні температури насторажують, щоб у нас в травні потім не вилізло це які, якоюсь новою проблемою, новою бідою, такими як приморозки, як в нас завжди буває, зараз жарко, все тронеться, все піде. Ну, а що зробиш, природа, будемо будем виходити вже по ситуації. Хотілося триматись довше, ну, ну відкриваємо. Е- Що ще хочеться додати? Ну, що нам потрібно для відкриття? Ось я відкриваю таким, таким тройничком, як, як завжди. Зараз я покажу. І я з собою носю секатор і підв'язочний е, степлер. Ну, тому що зразу після відкриття один рядок витягуємо і зразу ж його підв'язуємо. Тому що поки лоза ще така волога, вона еластична, вона ще напитана вологою, вона гнеться, як і потрібно, вона не тріщить, все чудово, її можна підв'язати без жодних проблем, ніде нічого. А якщо вже вона трішечки на сонці обвітриться, та при такій високій температурі, ну страшно нічого, ну її вже гнеш, вона тріщить, вона вже більш така ламка.
Обвітрена, обсохша. Ну, тому, тому я вирішив так, рядочок відкрили, підв'язали. Ну і так, і так працюємо далі. Так що не відкриваємо все, а потім там завтра будемо в'язати. Нічого страшного, якщо ця сторона там і не відкриється сьогодні, а побуде до завтра. За цей день воно сильно не проросте і абсолютно все, все буде чудово. Е, ну, також одне із часто задаваємих запитань, чи можна десь щось підрізати, чи е, що таке, що виноград плаче, десь зачеплять. Нічого страшного, не хвилюйтесь на те, що де він там плаче, десь ви, ну, при, коли підв'язували виноград, десь нагнули трішечки якісь мікротріщини, без цього ніяк, туди починає йти пасока, сок, це абсолютно нічого страшного, не хвилюйтеся, менше туди заглядайте, все буде цікаво. Воно день-два, швидко все підсохне і буде чудово. І чи можна обрізати, одне із таких запитань. Ну дивіться, ось я, як бачите, обрізаю і абсолютно, абсолютно нічого, тому що з осені, я вам, як завжди говорю, трішечки з невеличким я запасом залишаю, тому що все бува. Бувало при укритті, коли нагинаєш, ну обідно, коли нагинаєш, там залишиш, ну прям норму, і тут якийсь пагін ламається, все, і вже цей пробіл, ну нічим його, е, ну, за, ну, що, щоб не було пустоти, тому я бувало на кущ залишаю один-два якісь такі запасні пагани, а по весні, коли вже при укритті все добре, коли відкриваєш, також бували зломи, ну, скажу, два рядочки відкрили, ну, в двох містах було трішечки, можливо, в одному там із осені був ізлом, бо вже було так, тільки взявся, одламалося, а один то поламався, тянув і зламався. Ну, щоб без втрат, без цього також не бува, це, це життя. Так що не хвилюйтеся, добре, я ж говорю, все з запасом. І де тільки якщо щось мішає, якийсь рукавчик, то я зразу ось відрізав, ось дивіться, як ось відрізаний був товстий рукав, тут теж було з запасом, вон, воно трішечки побігло, вже навіть воно затягується, вже не біжить. Зразу як його відрізаєш, то сок інтенсивно біжить, а потім воно при такій температурі швидко там все закоксується і буде, буде все добре. Ну, зараз пройдемо до одного кущика, я покажу, як відкриваю і підв'язую, і будемо працювати далі. Ну, ось зараз ми підійшли до, до одного із куща. Ну, так я беру трішечки е, таким тройничком розрихлюю, шукаю, тут десь є скобочка, знаходжу скобочку, якою ми пришпилювали, її витягую і потім акуратно руками, руками я піднімаю лози, трішечки притримуючи, обтрусюючи землю, абсолютно не страшно, ось дивіться, все, все чудово, дивіться, брунічка є, все набуха, так що все акуратно, щоб її не зламати. Ну, якщо я ж говорю, десь якась зламається, нічого, ми завжди робимо нормування тут з великим запасом, так що все, все чудово. Ну, ось, беремо Зараз один, одну сторону відкрили, ось дивіться, на краю, де було у нас ближе, тут землі майже не було. Дивіться, вже майже, майже зеленіє. Так що ось відкрили ми один рукавчик. Ну, зараз на цю сторону. Це з другого куща у нас переплітається. Ну, так, трішечки акуратненько витягуємо все. Ну, і потім перейдемо на ту сторону, ті рукава відкриємо. Ну, а зараз я покажу, як швидко все степлером підв'язати. Ну, ось на цю сторону. Воно еластично, воно гнеться, абсолютно не хвилюйтесь. І ось бачите, майже не тріщить. Пагони ми зараз, секундочку, вискочило. Пагони в нас підв'язуються як можна горизонтально, щоб у нас ну, є, це підв'язали. Ну, а цей, це, можливо, з тої сторони подивимося. На ту сторону ми його потім підв'яжемо отсюда. Все так, що, як бачите, стан на сьогоднішній день, на одинадцяте квітня, ось така брунічка, да, вона набухла, але вона абсолютно ще не проросла, не пішла в ріст. Ну, і от було прийнято рішення відкривати, тому що температури на сьогоднішній день високі стоять, і ще днів п'ять у нас показує, що буде, ну, майже під двадцять градусів, але я, дивлячись наперед, не знаю, можливо, ще поміняється. Там числа двадцять першого, двадцять другого вроді би стоїть невеличке похолодання, в день таке до десяти-дванадцяти градусів, вночі стоїть чотири-п'ять, ну, морозу поки що не видно. Дай Бог, щоб його не було і в травні. І наш сезон розпочався чудово, і все було хорошо, без, без цих приморозків, які завжди дошкуляють нашим виноградникам. Ну а ми працюємо далі, відкриваємо, підв'язуємо. І ви слідкуйте, хто орієнтується, хто дивиться мій канал, хто запитує, будь ласка, ось вам відповідь на питання, чи відкрив я вже виноград. Так що бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до наступних відео.